І е, ми з вами, пригадуєте, ми неодноразово збиралися, здибалися, ходили е, по місті, були тут, були, давали пропозиції, оскільки ви вже мали якісь напрацювання до того. Так, присутній Юрій Карпін, депутат міської ради.
Угу. І Шамрайна йде.
Так. Тобто були відповідні напрацювання, ви це все згрупували, ви це все подали у відповідний проект. Десь ми вже попередньо з вами так е, ті моменти з вами обговорювали, були зауваження тоді в робочої групи, ми вам писали відповідні листи, чи, ну і пропозиції змінити їх, щось додати, щось дописати. В процесі е, цієї роботи нам прийшло було відповідь з е, поліції, так? Два листи, я вам зачитаю, це було від Національної поліції України, де вони були, е, одну пропозицію виключено. Ну, зараз ви можете пояснити, чи враховано, чи не враховано. Це що стосується, е, що стосується між автостанцією, так, трьохрядка і двохрядка, ті, що ми пропонували острівки.
Так, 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 так.
Вони написали, що буде виключено з проекту, так як воно не передбачено діючим положенням. Є в нас відповідна, відповідний лист погодження Національної поліції, де вони погоджуються з зазначеними проектами про те, що цей проект, який розроблений, відповідають правилам та нормам і стандартам дорожнього безпеку, безпеки дорожнього руху.
Безпеки дорожнього руху.
Міського голови. Комісія, е, було перед тим сказано на засіданні виконавчого комітету питання щодо транспортної розв'язки в центральній частині міста, е, але ми вирішили запросити відповідну спеціалізовану службу, яка має в цьому навики, яка має відповідну ліцензію, і не тільки зробити в центральній частині міста цю розв'язку, а встановити від в'їзного знака Яремча мікрорайону Двора, знаєте, всі, напевно, так, до е, завершення, до виїзду до села Микуличі. Е, склад комісії я зачитаю. Тарас Кумів, перший заступник міського голови, Дар'я Купін є присутня, головний спеціаліст відділу архітектури, Василь Бойко, член виконкому, є теж присутній, Ольга Малецька, є комісія, так?
Є.
Михайло Новосільський, е, він заступник начальника служби автодору, Дар'я Олексійовна, що
Е, немає взагалі поза зоною. Цілий день ми телефонували, ми його запрошуємо.
ми його запросили. Світлана Попадюк, начальник юридичного, є е, старший Роман Пилип'як, старший інспектор.
Немає.
Ви будете так, ну є, представники поліції є.
Також немає. Чи ні, є, ага, є. Добре, є представник.
Василь Тоненький, член виконавчого комітету, є присутній, Наталія Шемрай-Макарук. Перше було у мене підписував, я попрошу далі.
Я тут.
І представники комунального підприємства є теж, так? Є присутні керуючі справами.
Виконкому Олександр Васильович. Ну і ми запрошували членів виконкому, я бачу, Іван Михайлович є, ми запрошували і пан Степан. Є, ми ще запрошували громадські організації, є у нас поки що присутні Лідія, так? То громадська організація «Екоплай». Одночасно активні наші такі теж яремчанці. Ви так само, так?
Дія.
Громадські. Одночасно. Десь давайте порадимося, всі запрошені. Чи надамо зразу слово представнику, який розкаже про цей проект, про цю роботу, яка проведена. Буде когось щось цікавити, зразу в ходу, в ході будемо питатися, обговорювати, чи може хтось щось хоче членів, чи з присутніх, чи запрошених сказати, а потім вже ми надамо. Нема? Якщо немає, то давайте ми надамо.
Може, десь вийду, так побачите мене зараз.
Так, можна.
Е, Так, всім доброго дня. Мене звати Андрій Коман. Е, Я є директором фірми Urban Progress, яка розробляла схему організації дорожнього руху для міста Яремче. Ось, ми вже маємо досвід роботи з дорогами державного значення. Ми робили Н нуль дев'ять від Франківська до Львова, і ми робили Н десять від Франківська до Чернівців. Тобто вже десь, е, скажімо так, досвід у нас є е, стосовно того, як оновлювати ці дороги і робити їх е, ближчими до сучасних стандартів і вимог. Ось, і зазвичай, коли ми закінчуємо проект, ми, така у нас вже є практика, ми там зустрічаємося з представниками міста. У нас така сама була цієї весни, весни зустріч в Долині. Ми теж там презентували на е, виконкомі е, проект наш. І тому що дорога і те, що це пов'язано з дорогою, дорожнім рухом, воно всіх цікавить, це для всіх важлива тема, актуальна, вона дуже багато має дуже такого висок, високий резонанс, і дуже багато людей мають багато питань, і щоб це якось за один раз е, все на всі питання відповісти, ми робимо такі зустрічі, ми завжди показуємо наш проект, відповідаємо е, на всі питання, які, е, які є. Ось, е, ми розробляли, як вже було сказано, організацію дорожнього руху від знаку до знаку. Е, це дванадцять кілометрів. Е, ми можемо десь більш детально, навіть ми, ми ж надавали копії в ваше комунальне підприємство, я думав, що може десь буде більше, у мене тільки одна наша архівна копія, але ми можемо теж там передивитися, перелистати цей проект.
Так.
Е, умовно кажучи, е, ділянка дороги по Яремчу ділиться на чотири таких частини. Тобто ми починаємо з сторони Мукачева, тому що це траса Мукачево-Львів, і ми йдемо з тої сторони. Перша ділянка, вона йде десь, умовно кажучи, до ринку, це така в'їзна зона, там стандартна дорога, дев'ять метрів ширини. Ми робили Смуги по три п'ятдесят метрів, залишали метрову обочину, по якій можуть рухатись велосипедисти, наприклад, тому що тут ми теж бачимо, що в Яремче досить багато е, людей, які приїжджають десь відпочивати, катаються на велосипедах і е, досить інтенсивно використовують цю дорогу велосипедисти. Е, ми передбачали зупинки громадського транспорту, це ми консультувалися якраз, коли ми приїжджали сюди в Яремче, у нас були зустрічі, ми обговорювали, тому що е, ну, зазвичай зупинки громадського транспорту краще знають місцеві люди, де їм треба, де автобус стає, де вони вже привикли ходити, де вони привикли, щоб там зупинявся він. По можливості, там, де є е, якісь заклади комерції, прокати, е, чи там джерело, джерело яке і так далі, ми передбачали парковки, тому що там автомобілі зупиняються, зараз вони зупиняються просто на обочині, це з точки зору безпеки руху теж не дуже добре. Там якісь такі невеличкі кишеньки заїзні, де можна заїхати, зупинитися, хто там хоче набрати якоїсь води, передбачати. Це є перша ділянка. Друга ділянка дороги – це є від ринку до автостанції, це центральна частина міста. Там основне завдання, і напевно, чому ми взагалі взяли за цей проект, тому що було дуже великий запит міста Долини стосовно хаотичної парковки в центральній частині міста. От, Боже, Яремче.
Долини. Долини, не до нас.
Хаотичної, та. Парковка в центральній частині міста хаотична, і ширина дороги дозволяє нам організувати парковочні місця, паралельну парковку вздовж бордюру, без якихось додаткових розширень дороги в центральній частині міста. І ми додали сто двадцять нових парковочних місць на ділянці від, від вашого сувенірного ринку до автостанції. Тобто фактично без якихось капіталовкладень, без якогось будівництва нових парковок і так далі, просто за рахунок реалізації дорожнього руху, все одно розмітку треба наносити, та? Просто її можна наносити зразу.
А можна показати де?
Е, можна, якщо вас цікавить, ми можемо, можемо поговорити. Це йде, парковка йде паралельно вздовж е, дороги, ну, тобто паралельно до, до бордюру. Е, і за кожним, ну не за кожним, але е, після переходів чи після перехрест вона міняє свою сторону, тому що паралельна парковка йде по одній стороні, потім, наприклад, перехрестя, вона перекидається в іншу сторону. Тобто водії мають можливість зупинитись, залишити автомобіль, коли вони йдуть в одну сторону чи коли вони йдуть в іншу сторону. Такий, е, хто був у Франківську, то так, такий принцип е, робили на вулиці Мазепи, це був наш проект. Це досить зручно, воно вже виправлено там на Мазепі, воно працює.
А може, можна пропозицію технічну?
Е, так.
Можливо, ви покладете тут креслення, і ті, хто сидять за столом, зможуть бачити, а ви зможете підійти, щоб всі бачили, про що йде.
Ні, ми сюди що ми маємо щось у
Треба перелистувати.
Добре, окей. Це тоді там треба показувати.
Так, ми можемо, можемо показати.
Ну, я так розумію, панове, давайте так, нехай чоловік може представити загальний такий, знаєте, що це, а потім кого буде більш детально, ми будемо
Смуги руху. Е, Там ширина проїжджої частини, якщо я не помиляюсь, дванадцять метрів у вас. Я зараз точно подивлюся і скажу. Ось, е, ми хотіли використати такий польський варіант, коли центральна смуга, е, на неї можна заїжджати як з одної, так і з іншої сторони і здійснювати лівий поворот безпечний, але е, наші норми поки що це не дозволяють. Ми там зробили просто три смуги руху е, і вписалися в на, вже в наші існуючі українські норми. Тобто у нас ще це від автостанції і в сторону Франківська.
до квартирного.
Так, там, де, там, де широка дорога.
Це далі, до школи аж, так? Да?
Так, так, туди.
Трьохсмуговий рух.
Так, там, там три смуги. Ось, і далі вже знову ж таки дорога у вас звужується, і там вже у нас знову переходить на стандартну дорогу, коли дев'ять метрів ширина проїжджої, проїжджої частини, і там смуга по три п'ятдесят. І обочина. Ось. Це якщо в заг- в загальному говорити про, про цей проект. А далі по конкретних питаннях, я не знаю, як, як зручніше по- показати проект, чи підійти, чи...
Давайте, все ж таки нехай пройдеться, по конкретному, я думаю, ну, це по, по черзі.
Так, кого, кого є якісь
Спочатку
У мене
питання?
розгорніть, може.
ви будете наносити розмітку на дорогу після того, як буде покладений останній шар асфальту, я так розумію. Е, я хочу спитати, чи є якийсь термін часу, скільки має поклали асфальт, скільки він має ще простояти, можливо, чи можна зразу це робити, і чи успіємо ми взагалі до морозів, бо е, невідомо, коли той шар асфальту буде класти.
Е, Я зрозумів, дивіться, ну, е, наша організація вона робить тільки проект організації дорожнього руху. Ми не займаємося нанесенням дорожньої розмітки. Це є інші, інші
Це тільки проект.
Це є проектна організація.
фірми.
Хто буде виконувати ці роботи, напевно, вже тоді через комунальник, як ми будемо вирішувати, на, ну, чи це буде ця сама фірма, чи це ми знайдемо інших, ми вже будемо вирішувати і думати.
Зрозуміло.
Ми робимо проектну документацію.
А П Б С не мав би це робити?
Та якщо вони там можуть
За моєю інформацією, це має робити П Б С у межах того е, контракту, який вони
Так. Бо вони на аукціон.
Напевно, напевно, має робити той, хто має техніку відповідно.
мають.
Ні, ну
І чим робити.
Вони
Це вже окремо, це вже не до Андрія
кого?
це, це вони
точно.
Так, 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 так.
цим не займаються.
Не знаю.
Це по, по об'їзні не робили з цього проекту.
Що зрозуміло, зрозуміло.
Ми тоді говорили тільки за центральну частину, від в'їзного до
Я так розумію, що вони мають питання взагалі з об'їзною, якщо буде далі, чи вона буде в такому стані, як є, чи цього року ще можливо щось будуть робити.
Державне, державне значення.
Є в обласному бюджеті два мільйони передбачено там.
Скажіть, будь ласка, а в'їзди, в'їзди, ну, наприклад, до Підпільної, там, до Руднєва, воно як, хто це буде робити, щоб воно?
Я повідомив випускники цих фірм, бо якщо є офіційна вулиця, з'їзди, вони будуть робити
Ну так, бо тут заїхати неможливо.
Скільки метрів, скільки метрів від тієї дороги повинно, ну, по проекту
Так, до садочка це так.
відноситься до проекту.
робиться дорога?
Ну, дивіться, він це ці питання чоловік не може дати
Тобто правильний заїзд і з'їзд.
Це, це, це не до
відповідь, я кажу,
Це зовсім
Як це до проекту? Ну, є, ну, є проект дороги, так?
Це є розмітка, знаки, стоянки.
Є проект дороги. п'ять метрів, п'ять метрів з'їздів, чи три метри, чи метр, скільки повинно бути?
Та не є проект дороги, це є Асфальтуватися мають до кінця радіусу, якщо є примикання вулиці, тобто є радіус.
Дорожнього руху.
Примикання вулиці, заїзд на центральну дорогу. Скільки метрів?
Радіус, радіус, радіус примикання, от він, він робиться цей заокруглення.
Заокруглення, так. Да. Кінця заокруглення.
Тобто, якщо є дорога, інша примикає, вона має чіткий радіус, округлий, то робиться до радіусу.
Так. Це скільки виходить?
Ну, це в кожної вулиці свій радіус різний, так, тобто якщо це якась е, центральна вулиця, там може бути радіус десять-п'ятнадцять метрів.
Радіус свій.
Якщо це маленькі якісь такі вулички, а у вас, ну, тут і раніше не досить такі вузькі, це може бути там три, п'ять, шість метрів.
А розмітки до вас відносяться теж, так?
Це питання. Ну, е, ми закладаємо в проект розмітку, а далі вже якась інша організація чи фірма, яка має там техніку, яка наносить розмітку, ставить знаки, вона вже це виконує. Тобто ці проекти.
То мене цікавить біля ВОПК, там не пройти, не проїхати.
Ну, от ми якраз...
Там пішохідний треба
Зараз ми якраз ті пропозиції, які напрацювали, будемо більш детально по, по кожному участку чоловік вже може
Так, так, я
Скільки пішоходів?
більш. Давайте відкриємо,
треба порахувати, так.
Скільки переходів є?
відкриємо це і порахуємо, то там є.
Ну, це на пам'ять.
А ви покажіть свій проект, що таке проект. Це є
Так.
Три, п'ять.
фактично креслення з розміткою дороги, де передбачено всі стоянки, вся розмітка, е,
Це є. Так.
Пішохідний.
знаки.
Скільки пішохідних переходів буде?
І ось, ось вони це зробили і погодили, я наскільки розумію, усі,
А ті острівки,
Всі, і так.
та,
острівки ви...
Е, треба з обох боків Яремчі.
усіх служб.
Е, та, ставимо ці гальмівні острівці, тобто ми проект заклали. Чи будуть вони реалізовані, це вже питання того, хто буде будувати цю дорогу. Але це якраз робиться е, для того, щоб автомобілі, які заїжджають в населений пункт, вони скидали швидкість до нормативу до шістдесяти кілометрів на годину. Тобто, ну, от так, так, оці такі, воно як, як батон виглядає.
Це ви маєте на увазі ці посилення.
Тобто машина його не може проскочити на швидкості сто кілометрів на годину.
Ну, давай, покажіть мені, звідки, звідки, що, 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 де, де це початок?
Покажіть там центр.
Оце знак Яремче зі сторони Микуличина. І звідси ви заїжджаєте. І рухатись далі в сторону Франківську.
Ну, і до ями, тобто
Так, так,
Сюди, так?
якщо в сторону центру ями, дев'ятки.
сюди, так, і далі.
Де, де Ям'янський міст? Між, між ямою і Микуличином.
Острівний.
Указочкою, указочкою показуєте, щоб, щоб ми розуміли.
А у вас є указочка?
Ну, ви пальчиком.
Пальчиком не вісіло показувати.
Ну, що поробиш?
Е, є напрям в'їзний острівець при в'їзді в місто, цей наш гальмівний, якраз ви його можете побачити, е, для того, щоб автомобілі, які заїжджають в населений пункт, щоб вони скидали швидкість.
У вас не повна указочка.
І зупинки.
Е, ну, зупинки ми намагалися залишати там, де вони є, але вони, звичайно, що доводилося вже їх десь, можливо, трошки вправо-ліво відсунути, щоб вони відповідали нормам. Тому що зараз е, фактично таких облаштованих зупинок дуже мало, стоїть просто знак десь е, посеред поля, автобус зупиняється біля нього, але там не дотримана відстань до перехрестя чи до переходу, ще тому зупинки залишилися в принципі там, де вони були, але вони могли позміщатися десь трошки вперед-назад, для того, щоб була можливість це зробити згідно норм.
Андрій, вибачте, коментуйте, будь ласка, ну, який ви участок дороги показуєте, бо є багато
Так.
Джерело.
місцевих, які можуть програвати цей участок.
Так.
Це джерело.
Е, ну, я, якщо чесно, е, не орієнтуюсь аж настільки добре в Яремчі, так?
Ну, я розумію, що це.
Тобто, я думаю, ви навіть більше будете мені підказувати, е, де ми знаходимося. Це міст зі сторони е, е, Микуличина.
Це в'їзд з Микуличина.
Так. Тобто це міст і це в'їзд е, в Яремче.
От вверху міст.
Оця ділянка, так.
Так, то не гарно ручкою.
Добре. Е, і ми, так, у нас йде е, дві, два креслення на одному листку, тобто спочатку верхнє треба читати, потім нижнє креслення. Так? А те, що внизу, е, це джерело.
Це джерело.
Так, біля джерела зроблена організована парковка безпосередньо біля самого джерела, і з протилежної сторони дороги теж там є декілька паркомісць, е, що можна автомобілі зупинятися. Тобто там, де, там, де зараз е, вже дуже багато автомобілів зупиняється, там, в принципі, ми намагалися організувати якусь цивілізовану для них е, парковку. Е, ну, є такі ділянки, які досить прості, я не знаю, тобто тут фактично просто йде дорога, і тут йдуть е, примикання е, вулиці. Якщо у когось є якісь питання, то ми можемо по цьому говорити. Е, це просто ділянка з поворотами. Е, ось це вже біля школи. Е, зверху ви бачите там е, якраз сходи, де показує центральний, е, центральний вхід в школу. Тут е, зроблена кишенька для автобуса, щоб він зупинився, і пішохідний перехід. Ми на всіх, ну, не на всіх, але на більшості пішохідних переходів ми намагалися передбачити острівець безпеки. Я надіюсь, що вже е, при будівництві дороги, то острівці безпеки зможуть побудувати, тобто вже проект відповідний є.
Добре, добре.
Дякую. Я на новий рік поставлю.
Не поколите? Ні, ні, ви виколите і покажете, будь ласка.
Ні, я буду показувати, чим я тут, добре?
Ну, так, щоб ми зрозуміли. Ну.
Ось. Е, і так, ті переходи, на які, на які потрібно акцентувати більше увагу стосовно безпеки, то ми там намагалися передбачити острівці безпеки, особливо це стосується закладів, де є, ну, навчальних закладів. Е, наступне ділянка, е, то, напевно, там де цей прокат, так?
Це зупинка. Це зупинка, це зупинка.
Ні. Зупинка, магазин.
Зупинка ямна.
А, так, так, тут такий магазин.
Ямна магазин.
А так тобто там, де зупинку є магазин.
Так, тобто ми передбачали е, всюди, де, де є можливість це зробити, це, е, кі- е, зупинки кишеньки для зупинок громадського транспорту.
Що ви там про це говорили чи не говорили? Ні.
Е, ось, і так само всюди безпечні переходи.
Але на цьому місці можна я додам, Андрій, я його пам'ятаю добре.
Так.
Там пропонується, там котли стоять зараз, ну тільки острівець подовжуватися. Там пропонується зробити все в бордюрі, це буде одночасно платформа для посадки і висадки пасажирів, і це городської парковки, це неможливий там такі маневри хаотичні.
Так, хоча ми робили.
Тут в тому, тому магазині вони зайдуть за неї, парковка буде ззаду, а це буде проїжджа частина і зупинка.
Так, хоча ми робили організацію дорожнього руху, то то, що нас стосується, це є знаки і розмітка. Але в деяких випадках ми закладали це, як тут, ми писали просто проектний тротуар, тому що там він реально потрібний. І тоді вже, відповідно, там міська влада, чи, можливо, там, коли буде будуватись дорога, там вже фірма, яка буде будувати, вона вже може це виконати, тому що е, воно є показане, але воно просто показане як проектне, що воно там може бути, може бути передбачено. Е, так, далі це ділянка е, з таким невеликим підйомчиком. Е,
Поворот на Вел, це Велем.
поворот, так.
Попри Артек.
Ось, там е, ширина дороги дозволяє зробити теж три смуги, для того, щоб можна було е, на підйомі, дві, ну, дві смуги на підйомі і одна вниз, щоб можна було якийсь великогабаритний транспорт на підйомі е, швиденько обігнати. Там ділянка.
А оті верхні, верхні, вибачте, перехід, це, це що мається на увазі? Там, де Крим, там там де ви живете, не в тому районі.
Так. Там вулиця Івана Франка має бути.
Так, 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 це вулиця Івана.
Одна і друга. Там дві вулиці Івана Франка.
Ну, там мало бути мінімум два переходи.
Там здається, зараз зовсім немає, наскільки я пригадую. Просто там
Там зараз нема переходу, і там поворот, і на повороті щось не зможна.
І там поворот, так. Не, не можна, не можна.
Ну, якби вони зробили.
Та
От.
може буде.
Отже, переход, пер, пер, цей перехід у нас де
Але
ой, ну автомобілі погодили, ну не добре.
знаходиться? Щоб у вас показано.
Е, біля вулиці Івана Франка.
Біля вулиці Івана Франка. А біля Криму того самого, чи біля церкви, як зручніше?
Якраз біля нової церкви.
то якраз біля тої церкви.
Це якраз біля нової церкви перехід.
Можна навпроти каплички виходить той перехід.
Так, так.
Так. А нижче там же ж вулиця, серйозна вулиця є.
Нижче поворот.
Поворот, а на повороті не.
Поворот просто нема.
Так. Це якраз ділянка
Поворот
Там серйозна вулиця.
між, між двома поворотами.
зі, зі спуском. Ну то що зробити?
Та є норма, є стандарт.
Там переходу не було ніколи і завжди перегороджено це було.
Давайте далі.
Далі. Ну, це теж початок цієї ділянки, коли з двох смуг воно розширюється на три, для того, щоб там була можливість обгону на, на підйомі.
Угу.
Ага.
А, це просто та, до самої ділянки.
Ну, це десь це.
Це ми вже, ага, отут, якщо я не помиляюсь, тут у цих прокат, прокат лиж.
Це дрібка. Це дрібка.
І
Це дрібка.
Карпати.
Це дрібка.
Яка дрібка?
То з'їзд на Карпати, а
Камінь Довбуша.
Чи пеньки?
ліворуч це те, що довго, що це літачок.
А то не є дрібка, камінь Довбуша, пеньки, оце є цей сад.
так, скеля Довбуша туди йде.
Ну, он зупинка стоїть, а там острівець навпроти на стару Довбуша.
Так, там теж е, досить ха, такий невеличкий хаос з машинами, тому що там всі приїжджають, там прокати, магазини і так далі. Тому е, теж передбачали і можливість запаркуватися, і е, зупинки теж ми тут показували проектні тротуари, де вони будуть потрібні для того, щоб зробити і перехід е, з височеньки з.
А на верхньому малюнку бачу суцільну лінію центральну.
Так, так, там поворот.
Ні, там пряма.
Ні, там поворот, а ці червоні флажки, це як вони ставляться на повороти, ви можете бачити, де повороти по, по червоних цих флажках.
М.
А поверніть, будь ласка, назад.
Також суцільна.
Ну, тут теж повороти. Раз, два, три, чотири, шість.
Ну, то там один поворот.
Там від Артеку йде поворот униз е- направо, потім
Наліво.
Направо, наліво і, і прямо.
наліво, наліво пряма йде,
І знову направо.
І аж до каменя.
минаючи, і аж до каменю йде поворот направо.
Ми її суцільно маємо.
Ну, пряма до цього повороту, там де йде розрив, потім йде поворот, і потім знову поворот направо.
Може, стрілочкою покажіть? Хоч чимось покажіть. Я ж вам дав указку.
Ну, це не отак.
Ну, ручкою.
Е, ось, оці червоні флажки, вони ставляться в поворот.
О, хоч, хоч би так.
Тобто ви можете бачити, де йде поворот.
Радіус.
Так.
Воно просто на значку радіус повороту вказаний, це я так розумію.
Е, тут вказані, от, оце є початок радіусу, кінець радіусу.
Так, так. А на кресленні воно просто прямо виглядає дорога.
Е, креслення прямо малюється.
Так.
Є ще е, схема збоку, яка показує, які тут є повороти, в яку сторону, які радіуси і який рельєф. Тобто це просто це також креслення. От, а це наступний поворот, знову, от ви можете бачити початок повороту, кінець повороту.
Це поворот до дріб.
Так, вже направо, в праву сторону.
Ну, вказаний напрямок руху поворотів.
Так, там є кишенька і...
Ліво, назад, будь ласка. Поверніться назад, будь ласка. Оце ми вийшли, оце ми вийшли на санаторій, на початок санаторія, так? Де у нас поворот наліво? До Стрики. Ось цей, так?
Червоним, червоним.
Ось цей червона стрілка перша, так? До гори.
На дорогу. Там, там дійсно немає.
Я не знаю, що ви можете. Я думаю, перше
Ну, напевно, в'їзд е, тупіковий той,
Перед санаторієм.
в місті.
перед санаторієм. Бо більше не було.
Перед санаторієм, оцей у нас в'їзд, поворот до гори. Ну, або, або покажіть, будь ласка, квітучу долину, чи, чи як, які орієнтири ви знаєте на цій дорозі.
Наступне, що я знаю, це є перехрестя вже, де йде об'їзна дорога.
На базар.
Ну, це, це даремно. Давайте повернемося до аварійно-небезпечної ділянки.
Mm.
Значить, де у нас квітуча долина? Хто що бачить? Наталія Ігорівна. Де у нас квітуча долина і йде поворот до, до Штриків? Поворот до Штриків вроді спочатку стрілочка до гори, так?
Там, де до Саші заїжджати.
Так, так.
Ну, в самому початку, напевно, з тої сторони.
Ну, тут у нас ринок, потім перший поворот, другий поворот.
Проїзд до санаторію.
Ну це там риби.
Отут, де, напевно, де тротуар, напевно, оцей широкий, то там квітуча долина.
Почався, почався санаторій.
А далі в'їзд уже у ворота санаторські.
Отой м'яч.
Так.
Оцей вниз поїхали в ворота санаторські, так?
Так. Навпроти також ворота санаторські.
А он газон і тротуарчик не треба.
Так.
Так, газон, все, розібрали.
І газон там є ось.
І стрілочки знизу там на поворот показують.
Розібрали, розганяйте далі.
Далі.
Так, далі. Ось, тут вже починається
І ось починається санаторська пішохідна зона.
і парковка, де може людина залишити машину і пройти чи в сторону ринку, чи в сторону парку.
Що, ви, що ми робимо з переходом в санаторія?
Отам, де в їдальню діти ходять.
Так.
Ну це ото є.
А нема там його.
Оцей?
Ось цей перехід.
Так, так.
Цим переходом ходять діти санаторія з корпусів їдальні.
Ну, він так і є, ну а що з ним робити?
Ну, він залишається.
Він залишається.
Так.
Але його треба особливо виділяти, тому що там особливий перехід, там ціла особлива пішохідна зона.
Стояти знаки,
Та є знаки, бачу, є знаки.
Я знаю.
Один, другий, і що
Червоно-біла розмітка. І перед тим у нас є острівець безпеки, тобто все одно автомобілі вже будуть такі швидкості, не зможуть проходити цю ділянку на такій швидкості, як вони проходять її зараз.
Бажано, можна, можна поставити ці ж знаки, просто світять.
Ми зараз стоять.
Так, до речі, ми сьогодні їхали і побачили, що у вас вже на деяких переходах стоїть
Є таке, так.
Так, біля школи, біля
такий, що е,
Просто мигає.
шкіл, біля шкіл, так.
мигає жовтим і, і точки
Просто мигає.
Це біля шкіл.
підсвітка е, переходів. Це насправді дуже добре з точки зору безпеки. Ось, і, в принципі, е, ці переходи бажано робити точечне додаткове освітлення е, переходів. Це ну, тільки покращить безпеку, але знову ж таки, у нас питання це знаки і розмітки, ми не можемо сказати вам освітлення і так далі. Але ну, це, що вже є такі, це, що вже є такі рухи в місті, це добре.
Головне, щоб був знак, чи він там світиться, чи це, це, це вже питання коштів і питання, хто буде це робити.
Добре, переходимо до повороту на об'їзну.
На об'їзну тут стоять знаки, які забороняють рух вантажного транспорту шістдесят три, є автомобіль.
До об'їзної парковка, зупинка таксі, зупинка автобусна.
Зупинка вантажних
Покажіть, будь ласка, автобусну зупинку.
Ось одна автобусна зупинка, це друга,
Це та, що їде в Микуличин.
Так.
а це інша, яка в сторону Франківська. І на тій кишенці ось тут залишається місце для них, і вони можуть так само, таксі може стояти в цій кишенці досить.
А таксі у нас тут передбачено.
Це вже на розсуд міста, де, де ви хочете, щоб таксі було.
До переходу.
Воно може бути чи в тій, чи в тій кишені.
Тобто прибираємо частину газону.
Так.
Так?
Ну це ж ти такий говорив.
Угу, угу.
Добре.
Далі йдемо. Дорога на, е, поворот на об'їзну. Покажи, ще раз покажіть стрілочку.
Ось, оце, оце поворот на об'їзну туди пішов.
Так.
Туди пішла дорога в сторону центру.
І Васюка є. Так.
Так.
Указ, це тільки указ буде, а так
Наступне, ви ще нам даєте все погодження служби автодора, щоб було, так?
Так, так, так.
І, і в електронному вже без тих всіх допрацювань, що які були зауваження.
Так, ми вам скинемо та, е, пі ді еф варіант. Е, Служба автомобільних доріг зараз е, робить, е, теж про-, розробляє проект на решту ділянок, тому що вони ремонтують дорогу, і ми свої креслення передамо, вони теж складуть свої великі креслення по, е, по цій трасі. О.
Тобто вони будуть цю схему враховувати, так?
Так, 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 так. Вони роблять е, решту.
Раз вони її погоджують, вже то воно мало би.
Ну, ну, бо я лише хотів тут прив'язку зробити, як вони прив'язуються до цієї схеми.
Ринку, тротуар добудовувати, і всі, всі речі не фарбами. Фарбами не несуть це, я думаю, це найменша проблема, а от там, де більше затрати потрібні і більше зусиль, то, ну, треба зрозуміти, хто це робить. Можливо, частину зробить служба, частину місто. Ну, треба якось з ними якось, треба буде проявляти місту ініціативу, з ними зустрічатися. Казати, от у нас це є, що ви з цього зробите, а що ви хочете, щоб ми зробили.
Давайте офіційно вам передавайте тоді завершення цих
Угу.
Так.
робіт і будемо разом зустрічатися, і ми можемо взяти
Так, і вирішувати
Вивчити їхні проблеми.
договори, так.
так.
Угу.
Що їхні погодження, які їхні пропозиції, що разом спільно, я не заперечую, так.
Ми там обслуговуємо цю дорогу, да.
Угу.
Ні, ну я
Працювали, передаємо.
Так.
І що від нас, будь ласка, ви ще то врахуйте ту пропозицію, що,
А, що там?
Вона
що по долі ми говорили, це напроти січових стрільців, що можемо ще зараз уточнити. І де ще були якісь зауваження?
Угу.
Ну і це, що біля, біля стоквартирного, ви вже тут
Ні, ну основне оце подолі, що біля пам'ятник
Ага, там. Е...
всі моменти заберіть, так, ці острівки, бо, бо вони погодили, нехай вони вже буде.
Угу.
Угу.
Ну і так більше не було таких, так, зауважень?